Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – віднімання від шістнадцяти одноцифрових чисел із переходом через десяток, розв'язування задач, визначення часу за годинником. Як ми будемо слухати? Уважно. Як ми будемо працювати? Старанно. Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно. Як ми будемо відповідати? Точно. Приготуйтеся, будь ласка, до роботи на уроці. Розгорніть зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Число шістдесят сім, один рядочок. Пропишіть його. Якщо ви дописали, продовжуйте працювати з нами. Якщо ще ні, то зупиняйте відео, продовжимо, коли будете готові. Наше завдання – від числа вісімнадцять віднімай по шість, поки не отримаєш число нуль. вісімнадцять відняти шість – дванадцять. дванадцять відняти шість – шість. шість відняти шість буде нуль. Отже, від вісімнадцяти ми відняли шість три рази. Склади, запиши й обчисли різниці за першими двома схемами. чотирнадцять відняти п'ять буде, правильно, дев'ять. чотирнадцять відняти шість буде вісім. чотирнадцять відняти сім буде сім. чотирнадцять відняти вісім буде шість. чотирнадцять відняти дев'ять буде п'ять. Молодці. Друга схема. п'ятнадцять відняти шість – дев'ять. п'ятнадцять відняти сім – вісім. п'ятнадцять відняти вісім буде сім. п'ятнадцять відняти дев'ять дорівнюватиме шість. Ви впоралися. Прочитайте і запишіть різниці за третьою схемою. Розглядаємо. шістнадцять відняти сім дорівнює дев'ять. шістнадцять відняти вісім дорівнює вісім. шістнадцять відняти дев'ять дорівнює сім. Скажи, будь ласка, про який зручний для тебе спосіб обчислення буде цих виразів? Правильно, такі вирази нам зручно обчислювати, коли ми будемо перше число, тобто число шістнадцять в даному випадку, розкладати на десять та шість. Отже, в першому варіанті ми шістнадцять розклали на десять та шість, отже, десять мінус сім буде три та плюс шість буде дев'ять. Так само шістнадцять розклали на десять і шість, десять мінус вісім буде два та плюс шість буде вісім. шістнадцять ми розклали на десять та шість. десять мінус дев'ять буде один, а шість та один буде сім.
Давай з тобою зараз обчислимо дані вирази у своєму зошиті. Можеш зупиняти відео, вирішити їх, а потім повернутися, коли будеш готовий. Ну що, якщо ви готові, давайте перевіряти разом. сім додати вісім буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти дев'ять, ми можемо п'ятнадцять розкласти на дев'ять та п'ять. десять на десять та п'ять. десять мінус дев'ять буде один, та ще п'ять буде шість. тридцять відняти двадцять та відняти п'ять. тридцять відняти двадцять буде десять, десять мінус п'ять – п'ять. вісім додати сім та відняти десять. вісім додати сім буде п'ятнадцять, п'ятнадцять мінус десять буде п'ять. Молодці, які ви розумнички. До сорок два відняти сорок та додати дев'ять. сорок два відняти сорок буде тільки два. два додати дев'ять ми отримаємо одинадцять. Молодці. тринадцять відняти шість та додати три. Ми тринадцять можемо розкласти на десять та три. десять мінус шість буде чотири, та ще три залишиться сім. сім додати три буде, правильно, десять. Молодці. сто мінус дев'яносто та мінус дев'ять. сто мінус дев'яносто буде десять, десять мінус дев'ять дорівнюватиме один. Якщо в тебе вирішені приклади саме так, сміливо постав собі смайлика, ти впорався, великий молодець. Наступне завдання. Розв'яжи задачу. Скористайся коротким записом. В автобусі їхало шістнадцять пасажирів. На першій зупинці вийшло п'ять пасажирів, а на другій – три. Скільки пасажирів залишилося в автобусі? Що ми маємо? Скільки їхало спочатку? Правильно, шістнадцять. Скільки зійшло на першій зупинці? п'ять, а на другій – три. Щоб знайти тих, хто залишився, спочатку ми маємо порахувати, скільки всього людей вийшло. Потім від тих, які їхали, треба відняти тих, що вийшли. Тобто, перша дія. Ми три додаємо п'ять і отримаємо вісім пасажирів. Вийшло на зупинках. Тепер нам потрібно з вами шістнадцять, ті, які були спочатку, від них відняти ось цих вісім пасажирів. І ми дізнаємося, скільки ж пасажирів залишилося в автобусі. Відповідь. У автобусі залишилося вісім пасажирів.
Спробуй доповнити числовими даними і розв'язати цю задачу. Малярові потрібно пофарбувати п'ятнадцять вікон. До обіду він пофарбував кілька вікон, а після обіду ще кілька. Скільки вікон залишилося пофарбувати малярові? Я пропоную тобі такі дані. До обіду він пофарбував шість вікон, а після обіду п'ять вікон. Скільки вікон залишилося пофарбувати малярові? Спробуй цю задачу розв'язати самостійно. Вона буде розв'язуватися по такому ж типу, як і попередня. Якщо ви готові, давайте розглянемо. Ми знаємо, що всього було п'ятнадцять вікон. Спочатку до обіду він фарбує шість, після обіду п'ять. Що треба дізнатися спочатку? Треба дізнатися, скільки він взагалі вікон пофарбував. Якою дією? Дією додавання. Нам треба до шести вікон додати п'ять вікон. Ми дізнаємося, що маляр пофарбував одинадцять вікон до і після обіду. Потім, знаючи, що вікон було всього п'ятнадцять, і знаючи, що він пофарбував одинадцять до та після обіду, як знайти решту? Скільки залишилося? Правильно, треба від п'ятнадцяти відняти одинадцять і залишиться чотири вікна. Отже, відповідь: малярові залишилося пофарбувати ще чотири вікна. Давай розглянемо, котру годину показував кожний годинник п'ять годин тому. Пам'ятаємо, щоб визначити час за годинником в нас є дві стрілочки. Перша маленька, та яка в нас трішечки товща, вона буде показувати саме години. А та, яка буде тонша, але довша, вона показуватиме хвилини. Якщо ми бачимо на даному годиннику, що в нас зображена дванадцята година, а котру годину цей годинник показував п'ять годин тому? Нам треба від дванадцяти відняти п'ять, і ми отримаємо сьому годину. Наступний. Котру годину показував цей годинник п'ять годин тому? Якщо на годиннику десята година, отже нам треба десять годин відняти п'ять годин, ми отримаємо п'яту годину. А тут? Тут у нас одинадцята година. Щоб знайти, скільки ж він показував п'ять годин тому, треба від одинадцяти відняти п'ять. Ми отримаємо шість годин. Тобто п'ять годин тому він показував шосту годину.
Будь ласка, давай виконаємо завдання. Обчисли вирази. шістнадцять відняти сім буде дев'ять. шістнадцять відняти дев'ять буде, звичайно, сім. шістнадцять відняти вісім. вісім. п'ятнадцять відняти дев'ять. шість. вісім додати дев'ять та відняти шість. вісім додати дев'ять буде сімнадцять та відняти шість – одинадцять. вісім додати вісім та відняти сім. вісім додати вісім буде шістнадцять. шістнадцять відняти сім буде дев'ять. сім додати вісім та відняти дев'ять. сім додати вісім буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти дев'ять буде шість. Молодці, ви впоралися. Домашнє завдання. Виконай номер двісті дванадцять та двісті тринадцять. Дякую тобі за увагу. Ти гарно впорався сьогодні. Молодці, я вами пишаюся.